Перше послання до Солонян це послання до молодих віруючих. Апостол Павло переживав за те, чи перебувають вони у вірі і чи готові до зустрічі з Христом. Це послання, у якому апостол відкриває своїм братам і сестрам глибинні почуття справжньої батьківської любові до тих, кого він привів до Христа. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто долучається до нашого спільного вивчення Слова Божого. Ми розпочинаємо досліджувати перше послання апостола Павла до Солунян. з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Церква в місті Солуні. Як нам відомо, була заснована апостолом Павлом під час його другої місійної подорожі. 17-й розділ Книги дій святих апостолів нам про це розповідає. Зокрема, про навернення в солуні людей до Бога, написано в 4 му вірші, І увірували дехто з них, і до Павла та до сили пристали безліч побожних із геленів та немало шляхетних жінок. А через короткий проміжок часу. Апостол Павло написав до цих людей листа, і сьогодні ми будемо досліджувати перший абзац цього послання. Розпочнемо наше вивчення з молитви, Боже великий люблячі, ми приходимо в молитві до Тебе. Дякуємо за можливості, що надаєш нам. Просимо, благослови нас під час наших роздумів, щоб вони були правильні і корисні, коли ми думаємо про перше солення, зокрема перший розділ, щоб ці істини вони стали для нас живі і. Ця програма ці роздуми могли послужити для багатьох братів і сестер. А також, можливо, ті, хто ще не увірували, почують слово твоє, почують Євангеліє. і подібно солонянам вони щиро і по-справжньому не вернуться до тебе. І це буде для, для твоєї слави і для радості служителів, які до цього причетні. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Перед тим як зануритися у вивчення першого розділу. Варто налаштувати наших слухачів на те, про що у ньому йтиме мова. Перші три розділи вони присвячені, так би мовити, спогадам і настановам переживанням стосовно церкви і самого Павла про церкву у Солунях. І тому в першому розділі особливому є нагадування того, як, як відбувалось і що направду відбулось. А відбулось навернення, яке засвідчено реальною зміною життя цих людей. І про що детально ось ми будемо говорити? І, і ця зміна була очевидна як для Павла, так і для інших оточуючих, про що згадується в першому розділі Солунян. Саме в світлі цього Павло так би мовити і дякує Богові за цю церкву, коли він приводить ці всі спогади. Настанови, то його серце переповнене радістю і подякою, що Бог працює, Бог утворив нову помісну церкву, і він щиро радий, що Господь от веде, збудовує свою Вселенську церкву і через, через Павла. Послання до Солонян починається з таких слів: Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської. В бозі і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир. Дуже часто я зустрічаю власне такий вступ або такий початок послань. Е, да, зазвичай е, такі початки в посланнях відносять просто для привітання і переходять далі. А про що ці слова можуть свідчити, розповісти нам, пересічним християнам, читачам і Як ми іншого раніше згадували, то от навіть ця згадка Павло і Силуан та Тимофій, вже говорять. Дозвольте повторитись. Вони вже говорять про ідею команди, що Павло сам не служить. Він говорить про важливість, і Павло спокійно сприймає, коли він молодих інших своїх співслужителів піднімає їхній авторитет. Він на рівні пише, як бачимо, він тут, з огляду, мабуть, через те, що це одне специфічне послання, от в інших там йому треба буде захищати своє апостольство як Коринтян, перед коринтянами і перед галатами, але тут він. Так би мовити, на одному рівні пише Павло Силуан е. Тимофій, і це хороший приклад для сучасних для сучасних служителів, от завжди мати поряд собою інших співслужителів молодших, і яких він представляє на достойному рівні, яких він залучає в служіння. І тому навіть от така проста згадка вже нас дещо корисного вчить. Визнаю, що майже постійно. Пропускаю ці вступні слова, але розумію, що там багато чого важливого. Хоча, ось що цікаво, ви сказали, що це одно з перших послань Павла. А чи була на той момент вже церква, ну принаймні у нашому розумінні цього слова? Дослідники нагадують і зна, і ми знаємо, що сам термін церква направду на той час це не був суто християнський термін. Це так би мовити, вибрані чи коло людей, які мали самоорганізацію, вирішували деякі питання, і зокрема, от грецька грецька традиція, віковічна традиція, коли міста мали самоуправління, так би мовити, децентралізацію. Але тут він показує це зібрання не просто ну в солуні. Це зібрання в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Тобто, саме цим додатком Він виділяє це зібрання. Це не є просто громадянське зібрання соціально-політичне. Це перш за все є ім'я, е, от так би мовити, духовної особи великого бога триєдиного бога. Тому навіть оцей момент теж треба пам'ятати. Хоча сьогодні очевидно, що термін церква суто християнською ба е, більше, іноді термін церква, на жаль, відносять тільки до споруди. Це вже інша крайність, яка не, не Ну з івангельської точки зору, з традиції івангельських церков на відміну від історичних, так, так званих церков. А про Ментуйте, будь ласка, згадку про Бога Отця та Сина Христа, про що вона свідчить? Що вона нам розкриває момент? Оцей до речі, в бозі Отці, Господі Ісусі Христі. Де хто може запитати, а чому не згадується, не згадується Дух Святий, і навіть більше дуже часто саме отак, так подвійно, Павло пише в своїх своїх посланнях. На це я думаю, теж є деякі ми можемо надати деякі пояснення наші роздуми. По перше, з одного боку, коли апостол саме так пише, він хоче підкреслити рівність Ісуса з Отцем. Сина з отцем, і ця рівність вона відображає ту ж саму божественну природу. Тобто, те, що через століття буде закріплено в першому соборі церкви, єдиносущний, то посередковано, ось ми саме через такі, в тому числі через такі вислів бачимо. Це та ж сама божественна природа. З іншого боку, тут розділяється. Тобто є Бог Отець і Господь Хоча ми знаємо в контексті старого завіту цей термін Господь він так само ж відносився до Отця. Але тут є деякі ну такий, так такий шлях вибрав. Так, так Дух Святий Очевидно, вів апостола в той же час. Є не тільки однаковість, є і відмінність за цим. І ця відмінність полягає не в не в якому разі в якоїсь меншій божественній природі, ні, а саме в наявності людській природі саме у сина, наявність людської природи в сина, якраз і. І, і відрізняє сина від отця, як, як і від Духа Святого. Ще чому так саме представлено? Думаю, тому що контекст двох абсолютно різних світоглядів релігійних поглядів з одного боку це юдейське таке монотеїстичне мислення. Для юдеїв важливо було прийняти от статус Ісуса, правильно прийняти не дарма в дії святих апостолів, навіть є такі вихіли, що хреститись в ім'я Ісуса, тобто признати, що це не просто пророк, що це не просто видатна особа, не просто вчитель, це на рівні з отцем. Це його представник, це його син улюблений. З іншого боку, для грецького многобожя, поганського такого світогляду це важливо підкреслюється, що є один унікальний єдиний бог, істинний бог і його син Ісус. Чому не згадується саме тут про Духа Святого? Ну, тема Духа Святого це окремо. Навіть історично треба було так би мовити, спочатку розібратися, щоб юдеї і греки прийняли статус Ісуса, а потім буде закріплено представлено богословське пояснення на соборах, зокрема, і про статус Святого Духа. Хоча він в цьому розділі вже, вже згадується. Тут так би мовити, не слід очікувати зразу все богослів'я воно теж розкривалося. Розвивалося, я хотів би бути обережним цим терміном, але розкривалося через апостола відносно потреб і контексту історичного тобто ніяких змін в самій природі отця Сина і Святого Духа не відбувалося. Зміни відбувалися в здатності сприймати цю унікальну істину про триєдиного Бога. І нарешті відомі ну, ці слова благодаті мир по різному. Пояснюють іноді кажуть, що це такі, що це теж з контексту як віталися греки і євреї. Ну це дійсно благодать і мир неодноразово є в посланнях Павла і на початку, і на завершення, і це хороший, до речі, приклад, як ми можемо вітати один одного як християн. Є різні способи, як ми вітаємо один одного як християни. Це один з тих, який буквально предстає через слово Господнє. Запам'ятайте це привітання, друзі. Воно дуже змістовне. Благодать вам і мир. Ми бачимо, що з перших слів свого послання апостол бажає звеличити Ісуса Христа і ставить Його на рівні з Отцем. В наступному вірші Павло говорить про своїх адресатів ми дякуємо Богові завжди за всіх вас. Згадуючи вас у наших молитвах, це другий вірш. А от власне за що конкретно він дякує. Ну можемо ми якось дізнатись про це? Є якась історія, що нам відомо? Він дякує, тому що він бачить плід, плід свого служіння це навернення. Це є люди, конкретні люди, конкретна помісна церква, новоутворена церква, яка навернулась до Господа. Це неймовірна радість. Ті, хто ну благовісники чи займаються душеопікою, пастора церков вони знають, що це найбільша радість, яку можна переживати, коли ти бачиш, що люди навертаються до Господа і не просто навертаються, вони укріпляються в ньому. Вони залишаються вірними, незважаючи на труднощі, на на переслідування, і це. Прекрасно, і я, маючи дотичність до богословської освіти, одне з умов це при вступі, це розповідати про своє навернення до Господа. І цей пункт мені завжди подобався і подобається, коли я читаю чи слухаю, коли абітурієнти розповідають при яких обставинах, через кого як само вони навернулися для Господа. Це для мене це особисто завжди радість. Я думаю, для, для апостолу це тим паче. Читаємо третій і четвертий вірші. Ми згадуємо безперестанку про ваше діло віри, і про працю любові і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. У третьому вірші ми читаємо про діло віри і про працю любові, ну і про терпіння надії, а якісь дитини. Талі цього нам відомі. Про що конкретно говорить Павло? Ну, деякі дослідники говорять, що це теж свою, свого роду така тріада, віра, надія, любов, і саме такий спосіб, не знаю, чи просто літературний, чи це дійсно такі сталі вислови. Але якщо б це були сталі вислови, можливо, вони б частіше. Згадувались, але вони дійсно згадуються. Наприклад, ми знаємо дуже відомий інший текст, де теж є згадка про віру, надію, любов. Це найвідоміше перший Коринтян 13, розділ, 13, вірш. А тепер перебувають ці три: віра, надія, любов, любов з них більше. І є інші тексти з Галатів в Єфесіна і так далі, де, де теж є ці. Думаю, що тут не не слід якусь таку магію, особливо бачити це все в рамках того, що так він розкриває. Що він впевнений і, і що ця от практика, діло віри, праця любові і терпіння надії вони доводять, що солоняни дійсно навернулися, і їхнє навернення істини, і, і це і це прекрасно. І якщо більш детально говорить, то ймовірно, діло віри це коли я роблю, тому що я увірував. В те, що я роблю, тобто мною рухає не так би мовити не, не якісь корисні речі в даному випадку, не тому, що мене заставляють, не тому, що це популярно, а ось змінились мої цінності, мої орієнтири. Моя віра, і тому я роблю у світлі цього. І тому оце діло, все, що в інших текстах, все, що ви робите, от як, як для Господа, як перед Господом, отак має бути життя. І Павло свідчить, що, що у них це є: праця любові. Очевидно, як би там не говорили, ми не відкидаємо емоції, але це точно тут не про емоції. Це вони, вони наявні, вони прекрасні, але це перш за все ті ж самі дії, які відбуваються з любов'ю, чи в любові, чи тому, що є любляче серце, чи тому, що я, я це роблю. Є такий вислів: служіння це любов в робочій одежі. От оце, оце справжнє служіння. Це не просто мені приємно. Я, я пережив якісь, якісь мурашки по тілу, в, вогонь по руках і так далі. Ні, це це робота, це праця. І ми знаємо, ми вже згадували 1 Коринтян 13, Та там не про емоції, там, там про реальні зміни, характер. Про працю, про працю любові, і нарешті терпіння надії слід підкреслити, що там в останньому вірші він згадує про цю надію, про прихід, другий прихід Ісуса Христа. Що я, якщо щось переживаю, зокрема солоняни переживали гоніння чи такі не ну, відношення негативне, очевидно, через те, що вони навернулися від ідолів від грецької міфології до, до істинного богопоклоніння, вони терплять в надії. Це не те. Що іноді в світі отерп терплю, то, ну, тому що в мене немає можливості від, відомстити, А як з'явиться то, то дам чи терплю? Ну тому що не маю сили по іншому діяти і так далі. Тут зовсім і близько про це не не мається на увазі. Це не через безсилля, це якраз навпаки. Моєму терпінню надає силу. Надія, надія, що Бог прийде, Бог він розсудить і якщо до кінця в цьому світі не, не розставляться крапки над і. Тому ця тріада вона дуже така, так гарно виглядає. і знову повторюсь, це все в з огляду на істинність їхнього навернення. Що що це правдиве навернення? Що це правильне навернення? Апостол Павло і говорить про це. Ми вже звертали на це увагу, друзі. Що церква в Солуні була молодою церквою. Апостол Павло написав свого листа через дуже короткий час після їхнього заснування, і, тим не менше, очевидними в цій церкві були три основних речі: діло віри, прася любові і терпіння надії. Саме ці речі яскраво доводять, що людина дійсно навернулася до Христа. Поміркуйте над своїм життям, шановні слухачі. Чи є ваше діло любові настільки яскравим, що його помічають оточуючі і готові нам засвідчити про це так, як засвідчив апостол Павло про щиру віру любов і надію молодих віруючих в Солуні? Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. Поговоримо про обрання солонян, що такого знакового було під час їх навернення, настільки знаково, що Павло про це ось саме так згадує. І, взагалі, що означає саме слово обрання? Так, бачите, з обранням це хороший такий термін. Він по суті є богословський термін. Тут багато залежить від того. Ну, як ми хочемо, чи якої навіть е, хочемо, не хочемо, а вже дотримуємося богословської точки зору. Ну, скажімо прямо, є, є дві великих школи богословських, іноді їх занадто розводять, забуваючи, що в рамках ну того ж баптизму вони співіснують вже сотні років і разом співпрацюють на місійному полі. І те, що є крайності, це вже інша справа. Ми зараз не про це. Суть в чому, якщо ми будемо розглядати обрання, як. Е, як призначення без мого відому, без моєї участі, це дуже виглядає на так званий детермінізм. Детермінізм, що ти так би для греків це відомо, фатум, доля такі, так ти приречений. Ти нічого з цим не зробиш в плані спасіння. Ну то тут воно, звісно, гарно виглядає. Ну я обраний, значить, полюбе буду спасенний. Але можливо, слід все таки, щонайменше дивитись на другий погляд, чи не забувати другий погляд. Все таки обраний в контексті першого розділу і богословської школи і іншого напряму. Представлено, що я обраний, тому що я увірував. Я, я увірував, тобто я пішов на умову. І тут я хотів би підкреслити, щоб ми, ми розрізняли і бачили три три таких різних аспекти: є умова, є основа, а є впевненість. Дуже часто не на це не дивляться, перемішують і, і з цього непотрібні богословські суперечки виникають. Бо чітко зазначено, починаючи з відомого тексту Івана 3.16 і інші, що умовою спасіння є віра в Господа, є віра в Господа, і людина відповідальна повірити людині. Цю можливість надає Господь, і ми вважаємо здебільшого, що кожній людині таким чи іншим чином Господь дає можливість увірувати зазвичай. Не, не треба тут зразу згадувати ненароджених дітей психічно хворих, і так далі. Це складне питання для всіх, для кожної богословської школи. Тому це не є контраргумент, якою тоді може бути загальна відповідь на це питання? Є основа спасіння, і дуже важливо не плутати умову і основу спасіння, зокрема, коли ми говоримо про обрання, основа спасіння. Завжди була, є і буде виключна жертва Ісуса Христа. Ніякі не мої діла, не мої потуги і так далі. Ну, це дуже сумно, коли одна богословська школа звинувачує іншу в тому, що там якісь діла. Ну нема цього просто, і все це іноді виглядає, коли такі звинувачення звучать просто як невігластво в елементарних богословських знаннях. А є ще впевненість спасіння. Це можна сказати, такий мир чи задоволення духовне від того, що я знаю, що я прийняв, Прийнятий, коли я увірував на основі жертви Ісуса Христа. І, і, і я можу не мати впевненість спасіння, не тому, що в мене нема спасіння. <реш> а тому, що мені не розкрили і слово боже, цю істину, прекрасну істину, що я можу радіти, потішатися в спасінні. Ну такий аспект теж має, має бути. Тому обрання залежить від того, як глибинно ми перед цим маємо позиції богословські. Я трошки скептичний до того, щоб говорити, що обраний як призначений завчасно, тому що тоді умовою мого спасіння є не віра, а є призначення, яке просто актуалізувалося. Це ну частково, наче слово боже це говорить. Але якщо ми тільки про це говоримо, ну це це дуже виглядає як детермінізм, як грецька філософія, що не неприйнятно. Цікаво, як ця доктрина могла стосуватися віруючих в солоні. Дивимося на вірші вище. Ви увірували, ви обрані. Покликані всі, але не всі обрані. Чому не всі обрані? Наш Господь Ісус в притчах це ясно показав. Не тому, що хтось не був запрошений, а тому, що ті, хто був запрошений, не всі відгукнулись. А ті, хто відгукнулись, вони і стали обраними. От і все. Сьогодні, як ви бачите, друзі, ми встигли дослідити лише три вірші з першого розділу. Але це дослідження забрало майже півгодини часу. Якщо продовжувати заглиблюватися в ці істини, то це займе години. Усе це тому, друзі, що Слово Боже живе, так написано в посланні до євреїв. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча або січного, проходить воно аж до поділу душі й духа, сулобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед Ним. Але все наге та відкрите перед очима Його йому дамо звід. Звертаючись до солонян у своєму посланні, апостол нагадує їм про їхнє обрання. Це важливе нагадування. Воно актуальне також і для нас з вами. Ми також обрані, обрані через віру, завдяки якій ми отримуємо спасіння. Це Дуже важлива думка, яка прозвучала сьогодні під час бесіди. Існує лише одна умова для спасіння, яку встановив Господь Бог і на якій наголошує Святе Письмо. і ця умова віра людини. Івана 3:16, досить зрозуміло про це проголошує: Так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Саме тому для всіх тих, хто слухає нас сьогодні, є унікальна можливість отримати спасіння. Вам потрібно повірити. І сьогодні ви маєте для цього чудову нагоду. Життя вічне можна досягнути, лише повіривши в жертву Божого Сина Ісуса Христа, іншого способу не існує. Ісус Христос прийшов на нашу землю для того, щоб звільнити нас від тягаря наших гріхів. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. В цю істину свого часу повірили солоняни. Вони щиро навернулися до Христа і стали обраними. Цікаво, що перешкоджає сьогодні тобі, друже, щоб увірувати. Ісус Христос пропонує вічне життя також і тобі, і Він закликає до спасіння також і тебе, але щось стримує тебе. Можливо, це гріховний спосіб життя, коло друзів, шкідливі звички. У кожного є свій тягар, від якого слід позбутися. Шановний слухачу, сьогодні ти маєш чудову нагоду для того, щоб прийти до Ісуса Христа, отримати вічне життя і радість в результаті своєї віри. Або ж продовжувати жити як жив в темряві гріха. Але життя без Христа не подарує тобі справжньої радості. То що ж ти обереш? Невже ти відкинеш подарунок вічного життя? О, нехай Господь вбереже тебе від цього. Прийми вірою Спасіння Христове, і Він поблагословить тебе. А наше вивчення Божого Слова сьогодні добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!